Оленка, привіт! Як життя молоде? Оленка скривилась, як від зубного болю. Гарною людиною був їхній шеф. Тільки манера спілкування його доводила її та й інших офіціанток до білого коліна. Оленка працювала в цьому ресторані вже більше року. Її все влаштовувало. Принаймні, заробляла вона, звичайно, разом з чайовими набагато більше, ніж раніше в магазині. Навіть придивлялась взяти собі вживаний автомобіль. А що? Буде на машині на роботу їздити, та до діда в село можна буде частіше навідуватись. Василь Петрович, скільки раз я вас просила, не називайте мене мала. Я як тільки чую, це відразу мене коробить. Василь Петрович голосно зареготав. Коли шеф-кухар сміявся, весь посуд в ресторані дзвенів. Хреститись треба, коли здається. Олена махнула рукою та пішла перевдягатись. Сенсу сперечатись не було. Практично кожна зміна розпочиналась саме так. Дівчата вже переодяглись. До відкриття залишалось двадцять хвилин, і всі просто стояли та розмовляли. Оленко, привіт. Коли вже машину купиш? А то постійно остання. Оленка посміхнулась. Ну, я приходжу вчасно, це вам зайнятись нема чим. Ось і стовбичите тут з восьмої ранку. Ой, не говори. Чуйка в нас така. Все сподіваємось, що багатого клієнта невідомим вітром занесе. Давненько до нас такі жирненькі не заглядали. Олена розсміялась. Марійка, чи тобі ображатися? Твої з твоїм обличчям ангельським завжди більше всіх чайових перепадає. Марійка потяглась та відповіла. Ні. Я, звичайно, не сперечаюсь, на хліб з маслом вистачає, але хочеться такого чогось. Ось знаєш, як в фільмах. Прийшов клієнт, закохався та відвіз на Гаваї. Всі розсміялись. Хто про що? Наша Марійка про кохання. Та при чому за гроші. Марійка ображено пирхнула, теж мені святоші, всі про таке мрієте. А сказати лише я можу. Хоча у вас жодних шансів. Приміщення знову потряс регот. Цього разу разом з усіма реготала і Марійка. За секунду в дверях появилась голова шеф-кухаря. Так, я не зрозумів. Що це в нас тут таке? Ресторан вже цілу хвилину відкрито, а в залі жодного офіціанта. Марійка підморгнула дівчатам, обернулась до Василя Петровича. Адже народу вже, народу, за кожним столиком по три людини. Василь Петрович перечекав новий напад реготу офіціанток та сурово сказав. Ох, договоришся ти, Марійка, підеш вулиці підмітати. Марійка гордо пройшла мимо нього. Василь Петрович, якщо ви мене коли-небудь розлюбите, я з горя в моделі піду. Мене більше нікуди не візьмуть, з моєю то зовнішністю. Ой, Марійка, язик в тебе без кісток. Олена, яка в цей момент проходила повз шеф-кухаря, ховаючи посмішку, запитала. Василь Петрович, а в вашому язиці кістки є? Дивно, що вони по зубах не стукають. Чоловік жартома замахнувся рушником Та офіціантки зі сміхом висипались до залу. Ніхто особливо не поспішав зранку, бо клієнти, як правило, з'являються тільки після обіду. Олена присіла біля вікна, задумалась. Ось цікаво все-таки, влаштоване життя. Вона ж вчилась, диплом отримала, може працювати з дітьми. Загалом дитячий психолог вона. Спробувала влаштуватись в одне місце, в інше, але скрізь потрібен досвід роботи, якого нема. Але в дитячий садок її брали з руками та ногами. Тільки зарплата там така, що ноги швиденько простягнеш. Пішла в ательє, рік відпрацювала. Зарплата трохи більша, але вимотуєшся так, що жити не хочеться, а люди роками там працюють. Олена побачила, як до їхнього закладу підкотила велика дорога машина, вся в пилу. Мабуть, здалека приїхала. Вона подумала, от і жирненький клієнт. Цікаво, кому так повезе зранку. Столики в ресторані закріплені за офіціантами. Кожен обслуговує свої, тому всі буквально завмерли в очікуванні. Не пройшло і пару хвилин, як до зали в супроводі адміністратора увійшов молодий чоловік, років тридцяти трьох, не більше. З ним була дівчинка, років шести. Адміністратор зробив широким жестом, та гість з дівчинкою вибрали столик біля вікна. Але, Олена, тобі пофартило. Вона посміхнулась. Це ми ще подивимось. А раптом він повний жмот. Оленка взяла меню та попрямувала до столика. Чоловік не став брати, просто сказав: мені міцну каву, а дитині, ну що там у вас є для дітей, несіть все. Добре, кава відразу? Так, будь ласка. Олена швидко рушила в бік кухні. Дитяче меню в них було велике. Потрібно поквапити Василя. Дівчинка виглядала якоюсь переляканою, сумною. Через п'ять хвилин Олена вже поставила перед гостем каву, а перед дитиною сік. Доведеться ще трохи почекати, ти ж потерпиш? Поки наш кухар приготує тобі смаколики. Дівчинка кивнула, але якось несміливо. Оленка з посмішкою торкнулася її руки, і дитина смикнулась від переляку. Рукав її кофточки задерся, та Олена з жахом побачила синці на руках дитини. В очах дитини був жах. Олена буквально влетіла на кухню. Василь Петрович, потрібно викликати поліцію. Терміново. Шеф-кухар покрутив пальці біля виска. Олено, ти що, беліни об'їлася? Яка беліна? Цей чоловік? Хто він, дівчинці, ми не знаємо. Дитина налякана. Ще в неї величезні синці на руках, начебто її хапали ручищами, не розуміючи, що це дитина. Щось тут нечисто. Василь Петрович обережно визирнув в зал. Чоловік пив каву, дивився в вікно. З дівчинкою вони не розмовляли, ніби справді незнайомі. Шеф-кухар мав вже трьох онуків, та до дітей ставився з особливим трепетом. Так що ж робити? На кухні зібралися вже всі офіціанти. Марійка сказала, поліція для ресторану то не є добре.
Оленка різко обернулась до неї. А життя дитини хіба не важливіше? Марійка підняла руки. Олено, не гарячкуй. Треба розібратись. Я ж не кажу, що не потрібно викликати. Просто хто його знає, як там все насправді. Після двоххвилинної наради вирішили, що Олена їх обслуговує, як ні в чому не бувало. Василь Петрович викликає поліцію. Оленка з посмішкою поставила перед дівчинкою картоплю фрі, тарілочку з соусом, блюдо з салатом. Через п'ять хвилин будуть млинці. Любиш млинці? Дівчинка подивилась на чоловіка, потім невпевнено кивнула. Олена зрозуміла, треба тягнути час. Потрібно зробити так, щоб ці гості не поїхали скорше, ніж приїде поліція. Як не дивно, але правоохоронці з'явились вже наприкінці картоплі фрі, та навіть до появи млинців. Вони переговорили з Оленою та рушили до зали. Олена та інші офіціанти виглядали за дверей. Поліцейські розмовляли з чоловіком, потім дивились якісь документи. Задали кілька питань дівчинці та швидко повернулися. Там все нормально. А синці від попереднього життя дівчинки. Загалом сімейна драма. Наші колеги з сусіднього міста в курсі. Олена почервоніла як рак. Що тепер робити? Соромно як. Але потрібно йти до гостей. Олена, хоч я схожу. Марійка дивилась на неї зі співчуттям. Вона похитала головою. Ні, сама піду вибачусь. Олена підійшла до столика та відразу сказала. Вибачте, будь ласка, я розумію, що влізла не в свою справу, просто не змогла пройти повз. Просто синці... Сідайте. Чоловік з посмішкою подивився на неї. Вона слухняно сіла. Вам не потрібно вибачатись, ви все зробили правильно. Якби всі були такими, як ви, то з Машунею усього цього не сталося. Це моя донька. Ми з дружиною розлучились три роки тому. Вона забрала її, маніпулювала. Щоб бачитись з донькою, я мав платити немаленькі гроші. Я платив. Не хотів, щоб Машуня якось постраждала, а потім вона почала вимагати грошей, дедалі більше, дедалі частіше. Я відмовив, та вона знову переїхала. Не сказала куди. Як я тільки їх не шукав. Рік минув, поки знайшов. Приїхав в дружини співмешканець. Сама вона спилася, а Машу... Машу просто били, закривали в коморі, щоб не заважала. Знаєте, вона раніше таким дзвіночком була, веселою, раділа життю. А зараз мовчить та просто плаче. Нам їхати ще п'ятсот кілометрів, але як приїдемо, доведеться звертатись до психолога. Олена посміхнулась, подивилась на Машу. Скажи, а ти любиш годувати качок? Дівчинка знизила плечима, потім невпевнено відповіла: так. А хочеш, прямо зараз підемо та погодуємо? Вони тут з іншого боку ресторану. Ти не уявляєш, як їх там багато.
Маша невпевнено подивилась на батька, потім кивнула. А тато? А ми можемо і тата взяти. Ідемо? Олена обережно простягла свою руку долонею догори. Дитина кілька секунд дивилась на руку, ніби сумнівалась, давати свою чи ні, але ж все-таки простягла. Олена повела їх на вулицю через задній вхід. Всі офіціанти та шеф-кухар спостерігали за ними. За пару метрів була річечка, звичайно, більше схожа на потічок, але качок там було невидимо. Побачивши людей, вони завжди зривались з своїх місць та з гучними криками летіли до людей їжу випрошувати. Олена простягла дівчинці мішечок з хлібом, на кухні встигла взяти. Та по очах дівчинки побачила, що та просто в шоці. Качки облепіли їх з усіх боків. Та незабаром дитинка вже весело реготала, спостерігаючи, як дві качки ніяк не можуть поділити шматочок хліба. Поки дві качки сварились, третя поцупила в них цей самий спірний шматок. Та у вас талант. Я за три дні не зміг змусити Машу посміхнутись. Олена, не повертаючись, відповіла. У мене освіта психолога. Досвіду немає, на жаль, але я вам можу точно сказати, тягати дівчинку до лікарів не варто. Це буде ще більшим стресом. Трохи часу, як тільки вона повірить, що вона в безпеці, що ви її захищаєте, все пройде, та вона знову стане такою веселою дитинкою. Чоловік здивовано подивився на неї. Вибачте, а що психолог робить в офіціантах? Олена посміхнулась. Гроші заробляє. Вона підійшла ближче до Маші. Ну, нагодувала всіх, схоже, підемо, наші млинці нарешті готові. Коли гості обідали, Олена принесла рахунок. Гість вклав суму, майже втричі перевищуючу ціну за їх обід. Знаєте, Олена, а ми з Машею вирішили залишитись на пару днів в нашому місті. Ви не складете нам компанію? Наприклад, ввечері прогулятись містом, показати. Вона посміхнулась. Звичайно, без проблем. Я сьогодні до шостої. На сьому можемо зустрітись. Марійка потирала руки. Ну що, не вірили мені? Казали, що так не буває? Олена відмахнулась. Марійка, схаменись. Він мене не заміж покликав, а просто побути з ними. Тому що ми з Машунею порозумілися. А я вам говорю, просто так це не закінчиться. Чуйка мене ніколи не підводила. Вони провели два дні практично разом. Гуляли, обідали, були на каруселях та атракціонах. Машуня буквально на очах розквітала. Вони здалися, Олена та Олексій більше не могли та не хотіли кататись на каруселях. Маша сказала, що буде одна на коні їздити. Головне, щоб вони нікуди не йшли. Олено, ви дуже гарна людина. Вона зніяковіла. Та перестаньте. Мені шкода, що ми живемо в різних містах. Думаю, ми могли б стати справжніми друзями.
Олена сумно посміхнулась. Вона не буде говорити Олексію, що теж про це думала. Ну що, не збулись твої передбачення? Пройшло вже два тижні з того моменту, як Олексій та Маша поїхали. Василь Петрович сумно глянув на Олену. Вона з тих пір ходила як привид. Марійка зітхнула, визирнула до зали, і очі її стали величезними. Нічого собі. Ну ні, я ніколи не помиляюсь, чуйка в мене. Оленка, в тебе клієнти. Олена відчула, як гучно забило серце. Взяла меню, вийшла в зал. Біля вікна за тим же столиком сиділи Маша та Олексій. Вони посміхались. Олена підійшла та мовчки стояла. Олексій тихо сказав: знаєте, Олено, ми вирішили, що ніяк не можемо обійтись в своєму житті без млинців, качок та вас. Не проженете? Ми на цілий тиждень. Поки що на тиждень. Оленка посміхнулась, взяла блокнот, з якою начинкою будемо замовляти млинці. Потім опустила блокнот та розгублено сказала: у мене якраз відпустка завтрашнього дня. Маша простягла їй ручку долонькою догори. А поки млинці готують, ми погодуємо качок. Ми з татом купили багато смаколиків їм. Олена насилу стримала сльози. Звичайно, моя дорогенька, ходімо. Та більше вони не розлучались. А через рік Маша возила коляску з новонародженим Іванком.